Британський актор Деніел Крейг відмовився від ролі агента 007. За інформацією британської преси, йому пропонували гонорар в розмірі 100 мільйонів доларів, але дарма. Офіційний канал MGM це заперечив, проте жодної додаткової інформації не надав. Чутки про відмову Крейга з'являлися і раніше. Після виходу 007 «Спектр» актор заявив, що не хоче зніматися в франшизі через втому та отримані травми. Крім того, Деніел не раз говорив, що його виснажує роль Бонда, і він хоче більше часу проводити з сім'єю. За чутками, MGM вже шукають Крейгу заміну. Найбільш вірогідним кандидатом називають Тома Гіддлстона, якого вже бачили на зустрічі з продюсером франшизи Барбарою Брокколі. Програмний директор HBO Майкл Ломбардо залишає канал після 33 років роботи. Нинішній пост він посів у 2007-му, а загалом почав роботу на кабельному каналі ще в 1983-му. За його словами, це рішення він прийняв вже давно. Хто його замінить, поки невідомо. За час роботи Ломбардо на посаді програмного директора запустилися у виробництво такі серіали, як «Гра престолів», «Справжній детектив», «Підпільна імперія» та «Силіконова долина». Сам Ломбардо каже, що планує зайнятися продюсерською діяльністю.
You have no idea what it.
Американська акторка Робін Райт взяла приклад з власної героїні Клер Андервуд та підняла собі гонорар в картковому будинку до рівня Кевіна Спейсі.
Я їм сказала, хочу отримувати таку ж зарплату, як у Кевіна Спейсі. У світі мало серіалів, де головний чоловічий та жіночий персонажі є абсолютно рівними, але «Картковий будинок» саме такий. Я озброїлася статистикою, яка показувала, що популярність моєї героїні часом перевищувала популярність героя Кевіна, прийшла до продюсерів і сказала: або підвищуйте, або будемо обговорювати це на публіці. Вони погодились.
Судячи з чуток, Спейсі отримав за епізод 500 тисяч доларів, тоді як Робін Райт – 420 тисяч. Акторка зіграла у всіх 52 епізодах. В кількох вона виступила режисером, а наступний п'ятий сезон вони зі Спейсі почнуть в ролі виконавчих продюсерів.
Our future.
Help? I'm a teacher. What can I do? When you go back to London, give this.
Третій сезон «Фарго» отримав головну зірку. Юен McGregor зіграє там аж двох героїв – братів Емета та Рея Стассі. Історія нового сезону зосередиться навколо Емета Стассі, короля парковок з Міннесоти. Хлопець – справжнє втілення американської мрії, чого не скажеш про його брата. Лисий товстий Рей належить до того типу чоловіків, чиї найкращі роки минули ще в школі. Він відбуває умовно дострокове покарання і звинувачує в усіх бідах брата. Для Юена McGregora це перша повноцінна роль на телебаченні. Події серіалу будуть відбуватися в 2010-му, а сам третій сезон з'явиться на екранах в 2017-му.
I can't get involved. I'm afraid you are involved.
Серіал BBC «Шерлок» знайшов нового антагоніста. Замість Джеймса Моріарті з'явиться новий злочинець, якого зіграє британський актор Тобі Джонс. Деталі не розголошуються, але Стівен Моффат натякає, що ми побачимо одного з відомих ворогів Холмса. За словами виконавця ролі Ватсона Мартіна Фрімена, серіал вийде на екран орієнтовно в 2017 році. Нагадаємо, що в новому сезоні Джон Ватсон стане батьком, а сам Шерлок – хрещеним. Тому змагатися доведеться не лише зі злочинцями. Менше гумору і більше епічності. З'явився новий трейлер фільму «Star trek. За межами Всесвіту». В фільмі з'являться два нові персонажі – антагоніст Крал, якого зіграв Ідріс Ельба, та Джейла у виконанні Софії Бутелли. До власних ролей повернуться Кріс Пайн, Закарі Квінто, Зої Салдана, Саймон Пех, а режисером виступив Джастін Лі. Прем'єра в Україні 21 липня.
Just what it means to be you.
It isn't uncommon, you know. It's easy to get lost in the vastness of space. There's only yourself, your ship, your crew.
You really want to head back out there, huh?
What the hell is this?
They're boarding us.
Abandon ship!
My God.
I know why you're here. Why we are all here.
Our captain will come for us. Mercy will be the last thing on his mind.
I am counting on it.
Fear of death is illogical.
Fear of death is what keeps us alive.
Everyone who goes there, he kills.
That's our friends out there. We can't just leave them behind.
Unity is not your strength. It is a weakness.
I think you're underestimating humanity.
Hold on to something!
Fire at will! Do it! Do it!
Pardon me.
He likes that seat.